Всім привіт, VETLIKAR на зв'язку. Сьогодні, як я і обіцяла, ми починаємо нову рубрику «Розпаковка». Отримали продукцію компанії Minitube для штучного осіменіння, і зараз ця розпаковка буде по продукції для великої рогатої худоби, так що дивіться. Значить, перше показую вам, отримали ось такі відтаювачі для семені бика. Також для цього відтаювача дуже часто люди беруть ось такі секундомери, щоб ми могли виставити час і сперма в нас нормально розморозилась. Потім дивіться, багато так різачки для соломінок. Чехольчики універсальні, вони це як розходний матеріал дуже потрібний. Дуже рідко ми завозимо, це тільки під замовлення, це розбавник для сперми бика. Також ми отримали підігрівач до квіклоків, з ним дуже зручно йти на господарство і осіменяти. Також два вида ой, квік-, квіклоків, ось такі. Потім, що у нас тут ще є? Е, гігієнічні чехольчики, які теж треба застосовувати при, при осіменінні.